Ще раз вітаю, друзі. Сьогодні я хочу провести тести. Давайте подивимося, які ножі на тестах, і я поясню, який фініш там і так далі. Значить, давайте почнемо спочатку. Тестуються ножі на такому от канаті каболка водопроводна. Він пропитаний якимись бітумними смолами. Отакий він сплетений з трьох жил. Він дуже класно відгук дає, абразивний, показує, ну, коротше, показує і роботу, наче по сухожиллям якимось працюєш, і відгук є. Тобто видно, коли ножі підсаджуються, тому ми його і використовуємо. По ньому можна все побачити. Тут не треба прив'язуватися там кількості різів. Я бачу навіть без кількості різів, як веде себе один або інший вид фінішу. Значить, цей ніж, він сьогодні окремо, це я забіжу так наперед. Цей ніж продається, класно він лежить в руці, гарно він відпрацював. Тобто на заточці, котру я там в групі «Гостра школа» пояснив, як N690 заставляти різати, то він спокійно свої там три еталони тримає. Що таке еталон? Там, хто зацікавлений, зверніться, там ціна буде демократична. Значить, за еталон ми приймаємо ніж Опінель Карбон. В даному випадку десятка, можна і дванадцятку використовувати, ну, кому зручніше, чим різати. Карбон краще, ніж нержавійка. Нержавійка їх буде показувати більші результати, а нам треба якраз просто звичайний ніж, котрий там за 10-30 різів затупиться об цей канат. Кількість різів ми перевіряємо кожного дня перед тестами, тому що від вологості канату залежить, скільки раз зможе його порізати. Я минулий раз показав цей еталонний ніж. Тобто його, якщо краще загострити, він покаже там два еталони. Ну нам цього не треба. Ми його загострюємо на Q36 гальванікою 1500-ю, і він показує там свою кількість різів. Це ми беремо його кількість різів за еталон, тобто зробив він там образно 20 різів. Це буде один еталон. Якщо наступний ніж зробив 200 різів, то це буде 10 еталонів, наприклад. Тобто все зрозуміло. А еталон віддавали ножа м'ясникам неодноразово. І плюс-мінус 2-2,5 свині удається розібрати. Тобто, якщо ніж один еталон показав, то це 2 там свині. Якщо він показав там 15 еталонів, то це можна 30 свиней. Ну, в вправних руках, хто по суглобам не працює там і так далі. Це все умовні величини, але так воно плюс-мінус і є, що топові сталі, вони дійсно тримають різ довше, там їх загострити потім складніше. Ну, це така справа, це відносно. Якщо у вас з собою є правильний мусатик, то тоді суперсталь все одно виграє.
Так що почнемо цей загострений, ще раз я скажу, 36 градусів, 1500 гальваніка Сайтулс на алюмінієвих бланках. Це 4 ножі від Андрія Соломона в термічці Андрія Гаврика. Значить, вони на 40, 40 кут, 36. Значить, тут S110V, S90V, Elmax, M398. Значить, фініші Чарлі Форест, тобто попросили тонкий різ перевірити, чи зможе він хоча б там 3 еталона зробити, всі будуть щасливі, бо різ тут просто сумасшедший получається. Як крайку показати? Така напівматова, напів... Коротше, гарна крайка, гарний різ. Значить, фініш Чарлі Форест, фініш кембріанський Лінедвал, Чарлі Форест. Тут наш український скрипаль молочний, це D103 від Володимира Петручка у виконанні Стаса Скринника. Тут кут 44 градуси. Я його поки що не змінюю, я хочу протестувати. Він показує відмінні результати на цьому куті. Попробуємо тоньше, чи буде він тримати тонші кути. Подивимось. Значить, цей, получається, від VG-KNIVES, це К390. Тут 36 градусів і Чарлі Форест те ж саме, тобто оцей, оцей, оцей і оцей ножі зафінішовані однаково, так що можемо їх окремо покласти. Так що такі справи, а далі подивимося, як вони себе покажуть. Так що слідкуйте, друзі, буду тестувати, потім викладати і результати, і кожний тест окремо. На зв'язочку.